Чоловіча потенція – це не тільки про гормони, це про клітини, про мікроелементи, про ресурси. Якщо їх немає, тіло просто не включається. Ось п'ять основних мінералів, без яких чоловіча сила не працює. Перший – цинк. Це тестостерон, це сперматозоїди, це простата, без нього нічого не виробляється, він витрачається щодня. Друге – селен. Він не про м'язи, він про Д Н К. Без селену сперма не має сили рухатись. І ще він знижує окислювальний стрес у яєчках. Третє – магній, нервова система, судини, ерекція. Якщо чоловік напружений, злий, тіло в спазмі, магній першим йде в мінус і разом з ним потенція. Четверте – бор. Регулює рівень вільного тестостерону. Непопулярний, але дуже важливий. Якщо рівень низький, можна приймати вітаміни, ефекту не буде. П'яте – L-карнітин. Так, це не класичний мінерал, але він транспортує енергію в клітини, покращує рухливість сперматозоїдів та тонус. А головне, всі ці мінерали не працюють у тілі, де запалення, порушення травлення і проблеми з кишківником. Тож потенція – це не про стимулятори, це про фундамент, про ресурси і мікроелементи на першій лінії.